Всім привіт! Мене звати Сая, в цьому відео розкажу про те, як мене 2 дні підряд кусали бджоли та оси. Ну, не буду затягувати, беріть смаколики, заварюйте чай, і ми починаємо. Одним літом я ганяла на вулиці, і тут я почала розуміти, що мені стає боляче. Я почала кричати на все горло. І в цей час я ще якось її стряхнула за секунду. Ого, не уявляю, як ти це зробила! Сама не розумію, настільки швидко, що вона навіть не встигла мене вкусити другий раз. Ей, сьогодні моя черга! Ні, моя. Так, давайте хто буде частіше говорити, щоб підписалися і поставили лайк. Постав лайк, підпишись. То давай далі. Як тебе вкусили другий раз, бджоли? Добре, продовжую. Хочу сказати, що перший раз був у день, коли я мала їхати до бабусі, яка жила у місті, а я в селі, яке за 10 кілометрів від нього. Тому пішки не дібратися, а я поїхала до бабусі з ночівлею. Тож на наступний день я поїхала на мопеді, тому що це класно. А ми їхали в той день через село, не те, в якому ми жили, чи те, якщо чесно, сама не знаю. Ну і тут ми їдемо собі спокійнесенько, і тут я починаю кричати на все горло, а тато не розумів, що сталося. Просто ця оса влетіла мені майже в око. І оскільки вона влетіла мені прямо перед оком, то мені зовсім здавалося, що це джміль. Хе-хе. А коли тато зупинився, він стригнув її і приклав холоднючу воду. А коли приїхала, мені приклали пельмень. Ну що зробити? Під рукою іншого не було. Ну, моя історія закінчується. Ставте лайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нове відео. Ну а тепер всім пока!